Усіх вітаю! Сьогодні знову буде розпаковочка посилки. Посилка від нашої з вами Наталі з міста Києва, яка по щоту я вже не згадаю, тому що чотири рази вона точно присилала величезні коробки з рослинами, і це знову дуже важкучий. А ось стоїть, мабуть, якесь дерево. Я підозрюю, або шовковиця, бо ми колись розмовляли з Наталією, але вона уходить в саме небо, метра три точно є. <laughs> Я в шоці, Наталочка. Оце ви здивували, так здивували. Ну, я знала, що якесь деревце чи кущик буде, але я не думала, що таке високе. Аби хто бачив, як ми з таксистом намагалися вкласти її в машину на заднє крісло. Ми просто не могли ні в багажник скрутити. Ну нічого, ось отут ми її перегнули, і оце десь звідсіля до ціля вона влізла в машину. Це все було скручене спіралькою, <laughs> равликом. Оце тільки що сусідочка кличе мене: Ірочка, я знаю, що ти хочеш гарбуз кашовий уже давно. Прийди в мене візьми. Ну, людина вибрала самий стиглий, самий красивий. Сьогодні з самого рання моросить у нас дощик. І от зараз я стою, починаю накрапати. Ну, зараз скільки встигнемо, розпакуємо, тому що ще новина. До мене приїхали родичі з Новомосковська. Зараз вони знаходяться у матусі і чекають на мене. Розпаковку обов'язково треба зробити, тому що рослинки добу знаходяться в коробках. Наталочка говорила, що вони вже трошки почали в'янути, тому як тільки прийде, відразу треба висаджувати. Ну, висадити я зараз точно не зможу, тому що з Новомосковська їдуть дуже рідко до нас. А завтра зрання я встану, під дощик, прохолода в нас нарешті, і ми з вами розсадимо. Зараз десь отут ніж винесла. Я дивлюся, тут скотчика небагато. Не будемо так довгенько мучитися, як буває, ну, так добротно запакую, так уже ж гарно. І ми з вами розглянемо. Я вже трошки звикла до рослинок, вже емоції через край, але не так, що я хвилювалась, мене аж кондрашки трошки били. Друзі, я зараз дивлюсь і просто не вірю своїм очам. Мені вже присилали фізаліс. Фізаліс – це такі помаранчеві або червоні фонарики на рослинки висять. І коли цей фонарик розкриваєш, ну, фонарик квіточка, там знаходиться ягідка. І ці ягідки бувають різноманітні. Ананасні, полуничні, там, черничні, з різними смаками. І вони продаються на сайтах досить таки дорого. Але в нас фізаліси ростуть прямо в лісі. Декоративний помаранчевий. Наталя підписала. Я думаю, якщо декоративний, то ягідку споживати не можна. Ну, ми спитаємо у неї е, коріння.
Взагалі-то ця рослина дуже агресивна. Вона розповзається наскільки швидко і жахливо, що е, врятуватися від неї складно, щоб якщо ми захочемо повністю прибрати, ми вже не приберемо, тому що воно лізтиме, вилазитиме. І якщо хто хвилюється і боїться такі рослинки, то я б не рекомендувала фізаліс садити. Але мені захотілося. Спробуємо десь окремо посадимо. Отаке ось листячко в нього. Ні, це щось, чи це воно таке листя в нього? Ось якісь корінці, це, мабуть, щось інше. Да, це барвінок поклала, як ви думаєте, корінці не отакі, як у фізаліса, дивіться, які вони тягнуться. Оце прикопуєш, і воно вилізе тобі мільйони фізалісів. А це листя, ну так, схоже на барвіночок. Підскажіть, будь ласка. Так. Схоже дуже на барвінок. Синій, блакитний, білий, який там він буває. Так, дякую Наталі за фізаліс. От тепер мені вже не потрібно буде шукати, бо вона чула, що я там промовилася, що на базарі буду і гляну фізаліс, бо мені присилала жіночка, а воно в мене не прижилося. Ну, тому що спека була. О, Господи! Друзі, це клематис. Просто неймовірно. Так, Наталочка підписала білий клематис. Отакий от, скрутила його акуратненько. Оце щось незвичайне, отаке листя велике, таке цікаве, друзі, зелене, і нічого воно не пов'яло, бо Наталя хвилювалася, Іра відразу в землю. Рослина з отаким листям. Називається арізема, лілія вуду, лукавичку в землю на двадцять сантиметрів. Тобто тут так є лукавиця, давайте глянемо, дуже добротно зв'язано, я просто не розкриваю, бо довго будемо затримуватися. Але хочеться ж не тільки мені глянути, а й людям. Головне, те кульочки залишати на рослинках, щоб я потім назви знала, бо я одного разу повідкривала, все в купку поставила, кинулась висаджувати і не знаю назви рослин. <laughs> Я в шоці. А вона квітує чи ні? Якщо хтось з такою рослинкою зустрічався в житті, будь ласка, скажіть, як вона квітує, тому що цибулинка якась квадратна, як бочоночок. Отакі патляки високі висять.
Листячко від папороті, дивіться, хто до нас приїхав, київський.
Йому жирачу.
Смачно. Він не хотів з цією рослинкою розлучатися. Дякую, я думаю, картинки знайду в інтернеті, все одно відразу вставлю людям подивитися, тому що, ну, що тягнути.
Ну, я
Хтось бачив, хтось не бачив. Відразу цікаво знати, чим Наталочка поділилася. Ехінацея рудбекія. Друзі, Наталя вже три куща ехінацеї шикарних прислала, ще й помаранчева, ніжно-рожева, третя я взагалі вже забула яким кольором. І дивлюся, написано ехінацея рудбекія, а потім згадала. Вона весь час мене питала: Іра, що ти хочеш, говори, можливо, щось в мене є, можливо, на базарі. І я в неї запитала ехінацеї, бо у нас тут дуже дорогучі вони, і їх зараз небагато, тому що потрібно було брати влітку, коли вони квітували.
куплю там.
Наталочка взяла ехінацею з картиночкою, нарисована була гарно, а потім вона заквітувала і говорить отакі дрібнесенькі жовті квіточки. Ну, подивимося, от заквітує в мою колекцію ехінацей, я просто щаслива. Полуничка. Мальвіна. Я не знаю, що за полуниця Мальвіна. Не куштувала, бо в мене завжди була сама простенька. Або Марієчка та від бабусі, що я на базарі взяла, або у матусі там якась росла простенька, і ми ото розмножували її. А зараз такі пішли сорти, що то той пригостив, то той дав. І Наталя вже ремонтантну мені присилала, вона зараз квітує прекрасно. Я думаю, наступного року вже спробуємо ягідки. І це Мальвіна. Думаю, що ремонтантна, ну подивимося. Хто знає полуницю Мальвіну, напишіть усім завчасно. Друзі, оцю рослину я просила сама у Наташі. Вона мені колись присилала. Так, да, це печоночниця. десять рочків на одному місці, пересадки не любить, торф плюс земля. Ну, я згодна, вона мені присилала, і вона в мене пропала. Дивіться, яка вона зараз зелена і класно стоїть. А моя влітку відразу висохла повністю вся. Я ще й розковирювала землю, тому що я обожнюю. І я також давно хотіла саме оцю печінку. Чому така назва цікавого квіточки? Печіночниця. Це полуничка інші два су, а можливо, ні, це, мабуть, також мальвінка, бо чотири кущика Наталя прислала і вже виростила в стаканчиках. Старалася, як вона це все акуратненько зробила. Зелена, соковита, листя аж пластмасове. Просто прекрасний саджанець. Всередині він уже пускає молоді пагони.
До нашої колекції, бо в мене вже там п'ять сортів полунички, і це буде ще один мальвінушка. Мальвінушка. І ще рослинки є, це не кінець. Я піду одягнусь, друзі, я наскільки змерзла, такий морозяний прям вітер дує, мене пронизує аж до, кос... до кісточок. Ой. Замаскирувалася, бо я тут стою на куточку. Та що воно так погано видно, друзі? Давайте трошки ближче, бо щось ну зовсім. Отак ось, трошечки краще. Продовжуємо переглядати новиночки наші від Наталі з Києва. Дуже цікаве листя далі. І я бачу ще багато квіточок, аж трошки незручно. Я говорила, що Наталочка достатньо, точно вже достатньо. Ну хіба ж вона послухається, жіночка? Розводами по краям. Тобто я так зрозуміла, що будуть крайочки білосніжні. Ну воно видно, так. Воно світліше, біле, на камеру не дуже видно. Я думаю, вона буде така жовто-зелена через те, що тут салатне по краю. А може й біле буде по весні. Взагалі-то так, хвойні рослини по весні міняють своє забарвлення. То жовті, то рожеві, то рижі <laughs> з білими кінцівочками. Дякую, Наталочки, дуже цікаво. Півтора метра – це прекрасно, бо якщо шість метрів або і більше, я б вже навіть не знала, куди садити, бо я не хочу такі дуже високі.
Я дивлюся.
Тут в кульочку декілька відразу. А, це, мабуть, суничка, так. Бо Наталя питала: Іра, хочеш суницю? І шалфей. Оце листя, що цікаве, говорю, що ж це за листячко таке? Шалфей мускатний. Я не знаю, що це за рослина. Це декоративна, чи її можна кудись використовувати.
Я
Взагалі не знаю, що за рослина. Що воно таке симпатичне і такі крупні квіти. Це що? Анемона. До сунички ми не дійшли, можливо, то полуниця і суниця. Махрова анемона. Як прислала мені фотокарточку Наталочка, що їй подруга подарила анемону. Квітка отака крупна. Для мене анемона – це білосніжні невеликі дзвоники. Дуже подобається мені, тому що коли кучугурки наростають, вітерочок подме, і вони так красиво хвилюються на довгих ніжках, оці білосніжні суцвіття, та ще коли на сонечку. Жовта ромашка. Друзі, це я вже попросила. Сама звичайна наша ромашечка жовта, що по всьому селищу йдеш і вони кругом ростуть. Я ніяк не можу ніде череночок. Дивіться, який мішок ромашок <laughs> жовтих. Вона швиденько розмножується, тому десь окремо. Біля воріт, біля сарая посадимо, щоб один єдиний кущик ріс. Ну і ділити, контролювати, викапувати, щоб не розросталося сильно.
Дякую. Я думаю, це вже багато друзів пригадає, що в мене білосніжна фізостея, тільки білосніжна. У Наталі була рожева. І вона почула у відеоролику, що я хочу зібрати і фіолетову, і рожеву. Вона говорить: Іра, в мене є, все в тебе буде. От, будь ласка, людина сказала, людина прислала. Коротко і ясно, тут довго нічого не обговорюється. Хочеш – буде. Дякую велике. Можливо, колись оце все порозростається, мені нікуди буде дівати, і я тоді вже буду з дівчатками ділитися. Просто що пошта далеко, і мені далеко ходити ніколи і важко. І я цим не можу займатися. А так, ну, в мене воно не встигає розростись, тому що я сьогодні зранку знову викопала декілька рослинок, уже там просто, ну, нема вже чого копати. Отут ромашечку блакитну там докопали, лабазничок ще поділили, почули про таку цікаву квітку, ну вже маленькі дільоночки поділилася, вже реально так роздалася, друзі, що композиції. Оце вже востаннє викопую потрошечку людині і все. М'ятка, ромашечки блакитні, енотера, ліхнес, кампанулушка, лабазник, армерія, хризантема, горець, дзвоник. От. Ну і беріз зараз ще копану, і все. Людина прийде, забере, і більше я не буду копати, тому що просто нічого. Ось залишився малесенький кущик лабазника. Я його навіть ділити не буду, тому що він коли е, велике коло, він красиво квітує. Якщо його зараз поділити, то квіточок буде три штучки, і там не дуже симпатично. Так, бадан не просила.
І ось іще один зібрала букет кермеку чи статиці, а він по осені такий пишний, красивий.
Даніка. Наталочка дарила мені дві хвойних рослини, даніку і коніку. Коніка в мене росте, а даніка пропала. І вона побільший кущик, от я думаю, за літо так наросло гарно. І вона мені більше той. Дякую велике. У мене є клумба спеціально виділена для хвойних рослин, і ми з вами там посадимо. О, у мами тільки семереночка. Молоде яблуко рожевий налив вона прибрала, їй взагалі не подобається і не хоче вона його й тримати. І ми залишились без яблук. Ну, ще зараз компота наварю напополам, поділю, бо це на один раз багато. І зварю компотика смачного з київських яблучок. Спробуємо. Я ще спитаю, що за сорт яблук, бо тут я дивлюсь і червоні, і зелені.
Е, мідова капля до вжити, мабуть, до заморозків. Я так зрозуміла, що ці помідори дуже довго тримаються на гілочках, аж до пізньої осені. Ну, ми бачимо, що вже холода, а людина зібрала свої помідори. Маленькі, ну такі класні. Ну, я помішалася взагалі на е, помідорах незвичайних, щоб вони не просто круглі, крупні були, як я любила. Тому дякую, я зберу насіннячко і спробую. Ну, а це ось великі айва. Айва я як лимончик використовую. В чайочку. От якраз я перехворіла два рази, поки татка лікувала. І мені зараз ця айва як знахідка. Чайочок ріжеш тоненькі пластиночки, кидаєш, друзі, не відрізниш. Запах точно, як ти кинув лимон. Оце яблуко айва. Айва японська, посей, мамі на вулиці. <laughs> Сіять я не буду, друзі. Под зиму будуть кусти красиві і полезні. Ну, всі пам'ятають, що в мене тут росла айва, і я її прибрала. Вона так сильно і швидко розмножувалась, коріння дуже глибоко в землю входило, я не могла її викорчувати. Тому айву я бачила, як вона кораловими такими китицями, що півонії квітує гарно. Ну, агресор жахливий. Так як в мене не вистачає сил на все, айвушку я просто посмакую. Ну, глід. Дякую велика. Наталя вирішила на всіх пролікувати, підняти нам імунітет. І таточки також треба пропитися, і матусі, і мені. І оце ми будемо п'ять ягідок кинули до чайку і пити. А що? Дуже смачно, така корисно. Оце Наталя придумала, так придумала. Дуже приємно і завжди цікаво розкривати, що ж там всередині. Ну, Наталя ніколи одні рослинки не кладе в коробочки. І я знаю, що щось цікаве буде обов'язково, бо в кожному коробку завжди щось вона, і намисточка вона мені, і іконочки, друзі, і перчаточки, що вона тільки не присилала. Там і дівчатка дарували, ціла колекція. Вже скоро музей відкрию і все покажу відразу. Боярышник садовый улучшает работу сердца, но понижает пульс. У кого низкий, нельзя.
І ще вона.
Сушку яблучок, щоб мало не здавалося. Ну, тепер компоту вистачить <laughs> не раз попити. Напій з дубових желудей, вимочених двадцять четвертого рочку. Тобто ця кава зроблена з дубових жолудів. І як це зрозуміти? Воно на вигляд, як звичайна наша кава, розчинна.
Тільки з жолудів. І люди роблять це самі, я не розумію. Ну це, мабуть, куповано. Можливо, у каву добавлено жолуді. Так, Наталочка, я коментар ваш закріплю, будь ласка, пишіть. Списочок рослинок, руда лисиця. Руда лисиця. Зараз ми подивимось. Наталочка, мабуть, насіння прислала якесь. Ого! Друзі, я окремо зроблю відеоролик, і ми з вами подивимося, тому що тут насіння і квіточки, і якесь цікаве он, горошиночки. Тут повно всього. Це я окремо зроблю. Ми з вами роздивимося, поговоримо. От, щось іще цікаве згадаю, бо сьогодні родичі приїхали до нас, і я поспішаю. Це насіннячко, вона відразу написала: так, Іра, годівничка стоїть пуста. Це не справа. Що це таке? Пташки голодні е, улітають на поля, ні одного горобця на подвір'ї. Я буває туди кладу, друзі, ну там цілі корита пшениці, макухи, якоїсь кашки.
Тому що
Горобці на ту кормушку вони не сідають. Друзі, Наталочка, знаєте, що прислала? Це, мабуть, всім буде цікаво, і всі будуть питати, як це робити.
робити.
Настойка сабельника. Що таке сабельник? Що за настой? Але це лікуватися, мабуть, таточкові від болів в ногах.
І тут
Вона ось іще котикам, паштетик. <laughs> Ну, це взагалі, котики вже нічого не хочуть їсти, ми їх розбалували. То м'ясце, то рибка, то печіночка, то творожок, то сметанка, то молочко. Ви розумієте, який там суп і борщ, коли печінка з м'ясом стоять? Ну, звісно ж, кошачі купуємо, не таке, що дороге, подешевше, варимо, додаємо і в кашки. І, і якщо вони паштетики отакі розпробують, вони взагалі не захочуть і печінку.
дуже
Дуже приємно, скільки рослин, і треба ще ж оцю розгорнути, подивитися. Давайте я зараз ходжу все-таки родичів провідаю, бо вони сьогодні ввечері вже й поїдуть додому. А завтра е, я зараз розпакую, а завтра вам покажу, що в оцій посилці, і ми з вами роздивимося насіннячко.
Все, мої хороші. Гарного всім настрою, хорошої ще теплої сонячної погоди, бо це така осінь настала, що вже й мені не дуже по душі. <laughs> Я змерзла, я вже хочу гарячого чаю постійно. В будиночок заходиш, там точно ж так, як на вулиці, буває навіть противніше. Особливо, коли дощики, сира погода, то в будинку взагалі неможливо знаходитися. А от коли суха зима, багато снігу замітає, тоді, здається, і в будинку тепліше. Тому тримаймося, миру нам якнайшвидше.
Ченюшечка, Ченя, на тобі, на, Мась, на, кушай. Ой, як смачненько. Ой, яка вкусняшечка. Так би їв і їв би й не зупинявся. Чому воно так швиденько закінчується? Який паштетик. Свиний, мабуть, треба глянути. М-м-м. Чинюш, ти щось дуже швиденько справляєшся, да. Мася англійської набагато довше. Так, а ну, що в нас тут? Паштетик. Паштет для котів віком від одного року. Намальована курочка. Курячки, курячий паштет, кусо. От так Наталочка догодила. Чвакають на всю кухню. Все, мало, скажи. Ой, як мало. Ой, як мало. Ой, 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 скажи, як смачно. Ой, скажи, яка смакота. Заїсти яєчком, бо м'ясця тут таке от лизнув і немає. Особливо, коли смачно, так взагалі, здається, мало. Ну, скажи, хоч так. А Мася до сих пір ніяк не втопче.